Нарешті в повній мірі я зрозуміла місце писання з Откровення три дев'ятнадцять. Кого Бог любить, того він наказує, карає, наставляє, навчає. В різних перекладах по-різному. Реальна ситуація вчорашня. Маю собачку, маю балкон на другому поверсі з кованими перегородками, з великими отворами. Балкон досить високо, тому що в будинку трьохметрові стелі. І високо, можна розбитися, реально розбитися, якщо звідси стрибнути. Часто ми з собачками виходимо дихати повітрям, я за ними дивлюся, щоб вони не випригнули. Але я відволіклася, пішла в кімнату і тільки вже встигла спохватитися побачити, моя собачка, чудесна собачка, уже наполовину майже вискакує, готується вже вискочити вниз, піти погуляти собі. Тільки вона не розуміє, що вона не дійде тут погуляти. Угу. Я то розумію, а вона не розуміє. Єдине, що я встигла підбігнути, хватанути її за шкірки, за шкварки, як кажуть в Закарпатті. Вона лякається, починає скавчати від того переляку. Я починаю дуже на адреналіні їй виховувати, пояснювати, що так не можна, але вона дуже розумна собачка, з першого разу все дуже добре розуміє, а далі вона вже не повторює. Але все одно я їй кажу на місце. Вона йде на місце, розвертається до мене спиною і не дивиться більше на мене, образилася. І я потім <laughs> розумію, скільки разів у житті я на місці Фіони. Я кудись хочу, я то хочу, я думаю, я піду, для мене буде краще. А Бог мене за шкварки відтягує, каже, ні, туди тобі не треба, бо він все бачить наперед. Він наперед бачить, що там буде для мене погибіль, чи духовна, чи гріх, чи реальна смертельна небезпека. А я хочу, там же такі перспективи, там такі люди. Боже, дай мені, дай. А Бог такий, ні. Я як ні? Я хочу, дай мені. Ні. І я потім вхожу, ображаюся. Як ні? Тому він бере якісь методи більш жорсткіші, пояснює мені, ні, туди тобі не треба. А я ще більше починаю скавчати. Боже, чому не даєш ти мені це? Ну і коли я заспокоююся, розумію, а дійсно там могло бути щось гірше для мене. Тому що я вчора дуже зрозуміла це, <laughs> коли побачила цю ситуацію зі сторони. Бо я часто на місці Фіони кудись хочу. Я порозуміла, що Бог не хоче для мене поганого. Він не хоче, та, ти зі мною теж згідна. Він не хоче, щоб якісь негативні наслідки мені принесло те, куди я йду. І мені залишається тільки йому довіряти, вірити і дякувати. Дякувати, що щось він не допустив. І це відкриється пізніше, не відразу. Але потім я зрозумію, чого він не допустив ту чи іншу ситуацію, яку я дуже сильно хотіла. Ось так якось.